Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вирішив з вами поділитися тим, як я навчився додавати до відео таймінг. Це доволі просто, можливо, і доволі складно. Зараз я покажу, як це зробив я. По-перше, я перейшов у редагування відео, і тут є ось така штука — субтитри. Тобто я стягнув їх, і ось створився такий перелік інформації, яким чином сам YouTube мене чує. Відповідно, для того, щоб продовжити працювати з цим матеріалом, з цією інформацією, я зробив наступне. Є ось тут такі три точечки опції. Я натиснув і завантажити субтитри. Він дозволяє створити файл, відповідно. Файл це називається Captions. Ось, і я цей файл зберігаю у себе на комп'ютері. Другий крок, який я роблю, це вже крок до використання цього файлу. Тобто переходжу до місця, де його зберіг, я відкриваю його у блокноті за замовченням, копіюю всю цю інформацію, це звичайний Ctrl-A, Ctrl-A, Ctrl-C. Закриваю файл і після цього переходжу до одного з ШІ. Я зазвичай користуюся двома з них. Це ну, навіть більше, але стабільно двома з них. Це Gemini і це Copilot. І ось тоді, коли я скопіював, я його вставив. І під час, точніше, в самому початку записав, що ось такі субтитри я витягнув, надав їм їх перелік, і поставив задачу, що мені потрібно з цих субтитрів створити таймінг. Ну, ось це зроблено в Copilot було. І те саме я зробив і у Gemini.
Тобто залишив в рядках там тільки початок, таке інше. Ну, до речі, задача стояла ось таким чином. Чи допоможе тобі зробити якісніший таймінг? Ось такі субтитри я витягнув. Gemini мені видав вже у такому ось вигляді. Але, ну, мені здається, що ось ця інформація, ну, вона взагалі не потрібна, і її треба прибрати. Ну, відповідним чином я кажу, що залишив в рядках тільки початок моменту, ну, тобто час, коли обговорюється той момент, який є в описі. І кінець моменту ми приберемо. І прошу, щоб він зберіг такий формат подачі таймінгу і на майбутнє. Ну, чому? Тому що мені так зручніше. І я думаю, вам також. Відповідно, тоді, коли я його про це попросив, він видав мені вже ось такий коректний таймінг, який я просто копіюю, Ctrl-C, і через Ctrl-V вставляю ось в опис відео. Ctrl-V. Все. Зберігаю і отримую готове рішення, яке ви вже і побачили, можливо, ось у моєму чаті. Тобто тепер ви можете передивитися згідно з абсолютною логікою відео, що ж в ньому було. І не переглядати повне відео, якщо це вам не дуже зручно робити. Будь ласка, ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось, і відповідно приходьте для того, щоб розбиратися з боксом, для того, щоб впровадити його. Ви ж підприємці майбутнього, а підприємці майбутнього вже бізнесують у OneBox. Щиро вам дякую. Побачення на зв'язку.